Сьогоднішня моя розповідь буде про Петрівський дошкільний заклад освіти «Ясла-садок», криша якого якась військова споруда. Детально про все це розповіла мені завідуючим дитсадком Кійко Ніна Іванівна.
Вони спускались, їхали з Балаклії, і вони сюди заходили. Працювали, але працювали, була черга, і працювали ми. Я була, завгосп був, був сторож, і ми були в будівлі. І коли ми почули, що гуркотить щось по дорозі, ми почали у вікно дивитись, що воно таке, і побачили, що йшла величезна колона, ну, нескінченна колона військової техніки, і рашистські були прапори. Це було, ну, стрес сказати, нічого не сказати. Ми зрозуміли, що це руський мир зайшов до нашого села. Ми спочатку намагались порахувати їх. Ну, це як сарана була. Їх порахувати просто ми не змогли. І тоді ми вийшли на вулицю. І
Вже навели порядок тут, видно, що господарська рука.
ми наводили порядок відразу з 5 вересня, коли погнали рашистів.
Це сталося.
Ні, у вересні, коли погнали рашистів, територія вже була без обстрілів. Працівники вийшли, потихеньку почали виносити сміття, все, що було розбите. У кожного боліла душа. Все робилось для дітей. І садочок.
Скільки ви вже років оце тут пропрацювали, завідуючи?
З 94-го року, 28 років.
Видно, видно рука господарника.
28 років, які хотіли перекреслити окупанти. Не дамо. У нас гарна команда колектива, які, я ж кажу, з першого дня, як тільки було безпечно, вийшли і почали прибирання. Почали готувати все для того, щоб після війни, після перемоги, а може і до того, бо тут обстрілів вже немає, можливо, для дітей відновити все, що створювалося роками.
А це найбільше постраждала будівля. Бо у нас там на даху шиферному, там був сонячний колектор, оце труби залишились від нього. А вони ж такі тупі були, що вони вирішили, що це, мабуть, щось таке стратегічне, якась антена чи якась... Про що вони думали, ніхто не знає. Але в них не вистачило розуму зрозуміти, що то лише для підігріву води було.
Що це дитсадок, а не якесь, не якесь міроприємство, що
Що садочок, так. І вони туди били. Мабуть, 5 разів, так? 5 разів туди.
Три раза по крыше и два раза вдоль.
скільки оце в дитсадку дітка ходила?
В різний час у нас було різна кількість. Коли я в 94-му прийшла працювати, тут було лише 3 групки і було 50 дітей. Останнім часом дітей було набагато більше, у нас було і 90 дітей, 5 груп працювало вікових. Гарний досвідчений колектив педагогічний, працівники. В нас з дітками працювали всі, не тільки педагоги. І діти сюди ходили майже як додому. Частенько ми чули ввечері, коли наші дітлахи плакали, бо вони не хотіли додому йти. У нас затишно, у нас добре, у нас домашня атмосфера. І завжди казали, у вас тут якась незвичайна аура. Ну, мабуть, тому що тут душа жила, душа дітей і душа працівників.
А воно видно. Я за 50 років обходив дуже багато дитсадків. І таке рідкість, отакий дитсадок.
Дякую.
Так що я вам можу
Дякую.
Надо было приезжать, когда он стоит.
Завжди
подякувати за те, що ви отак його дотримуєте, скільки років вже в такому стані.
вдячна своєму колективу, вдячна кожній людині, яка тут працювала і залишила частинку, мабуть, свого серця. Тепло, добро. А діти – це, мабуть, той лакмусовий папірець, який завжди показує, де добре, де душа живе, де для дітей ну, зроблено все, що може дати людина, яка за щось відповідає. А тут кожен відповідав. Педагоги, помічники вихователів, двірники, кухарі. Кожна людина несла максимальну відповідальність. Діти любили кожного працівника. Сподіваємось, дуже сподіваємось і віримо, що обов'язково повернуться дні, коли діти села прийдуть сюди і цей двір наповниться дитячим сміхом. Ми віримо в це, ми знаємо, що так буде.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Я вважаю, що взагалі війна і розпочалась, мабуть, від того, що росіяни не мали ні найменшого, мабуть, ну, ні досвіду, ні поняття про те, що таке українська нація. І коли кажуть, що вони нас звільняти прийшли, мабуть, в мізках у них було дуже-дуже погано й темно, бо вони прийшли звільняти вільних людей, вільних, де дитина мала всі права. Мені здається, ніколи Росія таких прав не надавала навіть дорослим. А у нас кожна дитина мала права, вона була захищена. І, ну, скоріше за все, я розумію, звільнення, там, ще якісь причини, які вони називають, вони не мають якоїсь дійсно такої підстави, яка могла б дати їм таке право. А найбільше, мені здається, навіть і безпека від НАТО, яку вони так бояться, коли НАТО до них підійде ближче, і це не було, мабуть, причиною. Найбільша причина була в тому, що українська нація, і вони це бачили, а це точно вони бачили, бо наші українці, які приїхали до Росії, вони частенько казали про те, що рівень життя в Україні набагато більше. Оця заздрість, це намагання, мабуть, бути вище нас, захопити територію, в якій, а Україна, це нам казали, що ми йдемо в Європу. По суті, це був центр Європи. І я завжди казала, не треба проситись до когось у хату, зробіть так, щоб до вас у хату попросились. І Європа на даний час, вона й прийшла в Україну. І ми бачимо, що страни Європи, які допомагають нам, вони нас вважають рівними. Росія боялась цього, вони боялись відпустити. І амбіції їх президента створити імперію, ну, це маячня була. Тому причина війни, мені здається, так, є помилки українців. Ну, українці, які проживали на території, але мріяли про якийсь руський мир. Це дало, мабуть, підстави для того, щоб вони подумали, що ми їх чекаємо. А насправді причиною це не може бути, бо зробити залежними вільних людей, які з дитинства виховуються на умовах рівності, на умовах правового захисту в демократичній державі, якою була і є, і буде Україна, ну, це не дозволить ніколи вже нам бути залежними від когось.
Тобто це надумана була причина для початку війни. Це лише амбіції, вважаю, однієї людини.
І так сколотила весь світ.
Так, але це його хрест, який він нести не зможе довго. І я так розумію, що він боїться того, що зараз відбувається. Бо весь світ, по суті, ненавидить цю людину. Ненавидить. Він відняв дитинство наших дітей. І відповідальність, найбільша відповідальність, а якщо він хоч трохи вважає себе людиною набожною, то він розуміє, що та відповідальність, яка перед Богом у нього є, дуже тяжка. Він цього дуже боїться. Але жаліти його, ну, я вважаю, марна справа.
А що б ви сказали тим матерям, які посилають російським, які посилають своїх дітей сюди на убой?
Знаєте, це окрема і болюча тема. Я зовсім не розумію тих жінок, я жінками їх називаю, ну так, в лапках. Не може мати посилати свою дитину на убивство чужих дітей, бо це не мати. Мати – це та, яка бачить в дитині, любій дитині, своя чи чужа вона дитину, і вона її захищає, вона її всі сили докладає для того, щоб ця дитина не постраждала. Тому, коли показують оцих матерів, гидко, гидко. І я не можу зрозуміти, мабуть, це ні одна українська жінка не зрозуміє, як можна бажати смерті, зла українським дітям, і не лише українським, а взагалі любій дитині миру. Це неможливо, це не жінка, це, ну вибачте, виродок. Не можна їх називати жінками. Вони прославляють свого президента навіть ті, у кого їх сини залишились тут. Вони загибли, вони тут десь зникли безвісти, вони, мабуть, і не знають, де вони, але вони прославляють його, бажають йому здоров'я. За що? Ну як їм не жалко свою дитину? Чого ми чекаємо? Вони ніколи не пожаліють наших дітей, а ми своїх дітей ніколи нікому не дамо забижати.
А що робити за тими людьми, які підтримували в Україні руський мір, які хотіли, щоб він прийшов? І ось він прийшов.
Мене дуже непокоїть це питання. Чому? Я знаю точно, що є люди, і є такі люди, може, і не в нашому населеному пункті, але я знаю, що в інших городах, і я містах, і я з цими людьми можу зіткнутися в будь-який час. Я іноді бачу, ну, неприємні такі погляди на інших людей, не на мене, на інших. Що я хотіла б їм сказати? Якщо вони чекають руський мир, ну, мабуть, хай вони то до того руського мира і прибиваються, поки у них є така нагода. Сподіваюсь, після війни цього вже не буде. Бо українці навряд чи пробачать тих, хто здавав наші позиції, хто наводив на якісь об'єкти, обстріли, а ще більше тих, хто наших захисників викривали і здавали там, де були окупанти. Оце було найстрашніше. Багато чого показують про Балаклію і про тих людей, які були захвачені і посаджені там в райвідділку, були катівні. І коли про це розказують, ну, сказати, що мороз по кожі, це нічого не сказати. Я розумію, що ті люди, які здавали наших українців, ну, вони повинні нести відповідальність. І відповідальність, мабуть, по закону так, як це треба, без всяких поблажок, бо вони ж не пожаліли нікого. Ждуть мир руський, ну хай в той руський мир і йдуть. Це був куточок подвір'я українського, де була бабка, онучка, де був колодязь. Тут була в нас бричка з усім реманентом сільськогосподарським. Буяли квітники, і ми їх ще зробимо. У нас багато троянд тут, багато багаторічників. І ці квітники в нас квітли з ранньої весни і до пізньої осені. Тут ми закладали для діток на зиму овочі, консервацію. Тут воно зберігалось. Батьки частенько за декілька років раніше допомагали нам з цим, консервували, приносили з дому залишки сільськогосподарської продукції. І все це ми накопичували. Дітки їли з задоволенням. Це те, що допомагало нам різноманітнити обіди для дітей. Багато у нас зелених насаджень. Колись нас назвали санаторієм. Ну, ми тоді не могли зрозуміти, санаторій – це добре чи не дуже для дітей. А потім ми зрозуміли, багато хто їде в санаторій за великі гроші, а у нас діти були майже безкоштовно, бо держава створювала всі умови для них безкоштовно. І лише трішечки батьки платили за харчування. Сільський дошкільний заклад, він і є, мабуть, найкращим місцем і для відпочинку, і для розвитку, і для навчання дитини, і для виховання. Тим паче, що поряд з природою наші діти завжди мали нагоду Долучатись до екологічного виховання на нашій рідній природі, українській. Багато дерев, які ми садовили тут, ми садовили і з батьками наших дітей, залучали. Батьки з радістю допомагали нам озеленяти нашу територію. З дітками ми висаджували багато насаджень. На жаль, постраждало багато з цих дерев, але ми вважаємо, що, ну, прийде такий час, а він уже близько, коли ми всю пам'ять, мабуть, про те, що наробили рашисти, ми просто зітримо звідси. Ми впорядкуємо так територію, що про війну дітям нічого не буде нагадувати. Діти повинні рости в щасті, в безпеці, веселі, здорові. І саме такі умови будуть тут створені. Впевнена.
Ми в цьому не сумніваємося.
Лишилось, ну, сподіваюся, що ми все повернемо. Фотографії, відео наших свят, наших заходів. Отут у нас маленька така площадочка. Але на оцій ось галявинці ми проводили стільки свят з дітьми. І все це настільки було красиво, що нам не потрібна була велика площа. Ми ще сподіваємося, що ми зробимо ще красивіше тут буде. І найперше свято, мабуть, яке ми будемо проводити, дай Боже, щоб це було вже у вересні. Це відкриття нашого дитячого садочка заново. Дуже хочу і дуже бажаю всім цього.
Так і буде.
Сподіваюся. Дай Боже.
Дякую вам і до зустрічі, до перемоги.
До перемоги.